Мамо, ти купляла печінку, я тільки щось не бачу. Що ти з нею приготовила?
Ще не приготовила, але зараз приготовлю. Нарізаємо цибулю, яблука дольками. Беремо банки. В рецепті там літрові. Я ж беру півлітрові. На дно кладемо цибулю, яблука, печінку, солим, перчим. Добавляємо якісь травки. Я люблю ось такі італійські. Зверху знову цибулю, отакими шарами його і все розкладуємо. Знов цибуля, знову яблука. Ось такими ось, дивіться, шарами воно у нас усе складено. Не забуваємо кожен шар підсолювати. Так, і зверху кладемо ще шматочки масла. Зверху накриваємо фольгою, отак плотненько. І оці наші заліплені тепер вже баночки ставимо в духовку, в холодну духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Ось цього дивіться. У нас воно нарешті приготувалося. В общем, перша обманка — це та, що 20 хвилин готується. Ніфіга. Готується воно десь, ну, у мене, напевно, біля години. Пустило соки, отакі, дивіться. І от теперки саме інтересне. Яке воно на смак? Ну що?
Пропитана собственним соком і цибуля ощущається. Дуже вкусно.
Да, воно тако шарами було. А яблучко не ощущається?
Яблучко ощущається. Я думаю, що це за кислинка? Це ж яблучко.
Подобається?
Угу. Ставлю рецепту лайк.
І я теж ставлю рецептові лайк за деякими нюансами. Там в рецепті не вказується, що потрібно кожен слой підсолювати і підперчувати. Це я робила помімо рецепта. І, по-друге, час приготування. Місце цьому рецептові може бути. Але є і смачніші. Але і цей смачний.